Гімназія Аркаса, Палац культури Корабельний, Академічний художній драмтеатр, дача Кудрявцева та десятки інших пам'яток архітектури Миколаєва, які зруйнувала Росія. Що з ними буде? А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Миколаївщина стала однією з областей, де пам'яток культурної спадщини та об'єктів культурної інфраструктури ворог зруйнував найбільше. Тільки у Миколаєві це 77 об'єктів. Ступінь їх руйнувань різний – від вибитих вікон до суттєвих обвалів. Але серед них є також і історичні будівлі, які сьогодні стоять напівзруйновані внаслідок російських обстрілів. Чи є у них шанс на відновлення? Зараз влада сфокусувалася більше на відновленні об'єктів критичної інфраструктури та житла, що цілком логічно як для країни, де триває війна. Тому для цього процесу долучаються міжнародні партнери, як от, наприклад, Данія, що відновлює історичну будівлю гімназії Аркаса. Однак це все ж скоріше виключення, ніж свідчення налагодженої роботи влади у сфері збереження культурної спадщини під час війни. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. А якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» у шапці профілю. Гімназія Аркаса, Палац культури Корабельний, Академічний художній драмтеатр, дача Кудрявцева та десятки інших пам'яток архітектури Миколаєва, які зруйнувала Росія. Що з ними буде? А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Миколаївщина стала однією з областей, де пам'яток культурної спадщини та об'єктів культурної інфраструктури ворог зруйнував найбільше. Тільки у Миколаєві це 77 об'єктів. Ступінь їх руйнувань різний – від вибитих вікон до суттєвих обвалів. Але серед них є також і історичні будівлі, які сьогодні стоять напівзруйновані внаслідок російських обстрілів. Чи є у них шанс на відновлення? Зараз влада сфокусувалася більше на відновленні об'єктів критичної інфраструктури та житла, що цілком логічно як для країни, де триває війна. Тому для цього процесу долучаються міжнародні партнери, як от, наприклад, Данія, що відновлює історичну будівлю гімназії Аркаса. Однак це все ж скоріше виключення, ніж свідчення налагодженої роботи влади у сфері збереження культурної спадщини під час війни. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. А якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» у шапці профілю.